Привіт! Мене звати Ольга Панова. Вітаю вас у просторі «Добре, що ти поруч». Сьогодні ми познайомимось з вами з вправою, яка допоможе вам підтримати ваших діток навіть у бомбосховищі або під час тривоги. В ці святкові дні, мабуть, кожна родина замислюється над тим, як прикрасити свою оселю, що подарувати рідним. І сьогодні ми разом з вами зробимо дуже гарну ось таку ялинкову прикрасу. Заздалегідь я приготувала ось такі фігурки. Їх я вирізала з фетру і фоамірану. Ви можете вирізати їх з картону кольорового. І також у вас вийде дуже гарна робота. Ну що, починаємо? Спільне виготовлення прикрас допоможе створити відчуття дива під час зимових свят, сприятиме розвитку емоційного інтелекту і уяву дитини. Допоможіть розвинути уяву і фантазію, творчі здібності і креативності своєї дитини. Підписуйтесь на наш YouTube і Телеграм канал, де ви знайдете ще дуже багато цікавих ідей для ваших дітей.